Слава навіки Богу, нехай Господь вас береже. Важливо розуміти, коли ми відходимо від Бога, то приближаємося до диявола, бо місце пустим ніколи не буває. Коли відходимо від Бога, то приходять інші вершники апокаліпсису, а їх є п'ять. І коли відходимо від п'ятого вершника Ісуса Христа, то приходять ложь, війна, бідність, голоди, смерть та пекло. Так само було і в єврейському народі, коли вони відходили від Бога, то приходили наказання, прокляття. Але коли приходили до Бога, каялися, то Бог давав їм свою милість. Нам дуже важливо прийняти Ісуса Христа, прийняти Божого посланника, Божу людину. Бог нам усім дає шанс та можливість стати Його дітьми, бо тільки потрібно прийняти Ісуса Христа в своє серце, народитися від Бога. Але прийде гнів Божий, коли будуть гнати Божих людей, вбивати їх. Це вже і показує, що ми живемо в п'ятій печатці апокаліпсису. Бо перш за все, коли ми не приймаємо людину Божу, церкву, то не приймаємо Ісуса Христа. Бо саме Ісус і живе в церкві Божій. Бо Господь Бог, Він дуже любить своїх дітей, тому коли Божих людей гонять, то будуть Божі суди та й наказання. Нам дуже важливо прийти в Божий дім та продовжувати діла Божих людей. Амінь.